У Тячеві на підтримку Євромайдану стартував автопробіг. Автоколона під українськими та європейськими прапорами проїхалася вулицями міста та району. Автомобілісти добровільно зголосилися так підтримати свій народ та свою країну.
Люди з ентузіазмом віднеслися до цього, і я хочу від імені керівництва місцевого штабу національного спротиву, ну, щиру людську подяку цим людям, які все-таки проявляють свою справжню громадянську позицію.
Молодь Тячева влаштувала на підтримку Євромайдану і ходу на ковзанах. З національною символікою вийшли на лід і продемонстрували, що ми є і те, що разом і до кінця. Тячівці показали, що категорично засуджують дії беркутівців на столичному Майдані. В Україні немає місця свавіллю та насиллю. Немає місця і тим, хто, називаючи себе владою, свідомо чинить хаос та руйнує державу, розділяючи її навпіл, кажуть мітингувальники.
Для того, щоб ми врешті-решт зламали хребет цьому звіру, який називається владою, який довів нас до сьогоднішнього, до сьогоднішнього стану, який не хоче, щоб наше майбутнє було серед цивілізованих країн, щоб ми жили по-людськи.
На Тячівський майдан щодня збираються люди, яким не байдужа подальша доля країни. Тут вже тиждень розкинулись намети. Серед протестувальників громадські активісти різного віку. Ті, хто не боїться заявити про себе і вільно проявляє свою позицію.
Своїми хлопцями, які вдома, які зараз у нашому городі місті Тячів. Ми зібралися, вийшли сюди, помогли розкласти палатки. Залишаємося тут на ніч, мітингуємо.
Тячівщина хоче до Євросоюзу, Тячівщина хоче змін, в першу чергу змін у владі.
О сімнадцятій зібрались тячівці і на народне віче, у якому взяла участь майже сотня громадських активістів. Розпочали патріотично з гімну України. Ознайомили учасників з подіями, які відбулись впродовж останніх кількох днів у столиці на головному майдані. Зачитали оприлюднений детальний план дій учасників Майдану, який складається з п'яти блоків вимог народу. Кажуть, побиття мирного народу пробачити не можуть. І усіх, без винятку, хто до цього причетний, треба покарати, притягнути до відповідальності відповідно до чинного законодавства.
Вони забули, хто їх вибирав, хто давав їм цю силу, забули про повагу до України, про повагу до людей, про нормальне ставлення.
Тож учасники народного віче висловлювали своє обурення щодо кривавих подій минулої суботи.
Ой, кипить смола в котлі, смажить совість упирі, на дітей, жінок, на нас натравили ви спецназ. Ой, кипить, шкварчить смола, кров людська на вас лягла, кров дітей та їх батьків не прибавить вам років. Ой, кипить, кипить котел, знайте, кожен з вас козел, що продався сатані, ще горітиме у вогні. Хай прокляття з вуст людських на катів отих слизьких, наче шкіра пристає, Бог на небі був і є. Ой, кипить смола в котлі, приготуйтесь, упирі, йде на вас ваш судний час, не врятує вас спецназ.
Тячівці кажуть, як і весь український народ, боротимуться до кінця.
Ми ходимо, як такі, як кажуть, злидарі з протягнутою рукою у Китай, у Росію, і де лиш, де лиш щось нам дають, розумієте, що це стид і срам цій владі.
Серед небайдужих і ті, хто ще донедавна підтримував владу і безпосередньо входив до лав партії регіонів. Так пан Андрій висловив свою незгоду партії регіонів та вийшов з її лав.
Я хочу, щоб ті, яких тут немає, задумалися, з ким вони, чого вони хочуть від цього життя, і не лишалися осторонь цього всього, цих всіх подій, які зараз відбуваються в Україні.
Ще триста підписів, там триста і трошки більше. Е, Сьогодні від'їхало на підсилення Майдану додатково ще сорок два чоловіка з Тячівського району з числа тих, що зареєстровані у нас на Майдані. Бо є ще е, є люди, які машинами е, своїми доїжджають, потім дзвонять, що вони вже там, і ми їх зв'язуємо з Закарпатським штабом, що знаходиться у Києві.
Звертаюся до уряду. Будьте ласка, здавайтеся, не мучте український народ, тому, вже, що, тому що ви вже їх домучили.